Над обрій сонечко встає, ліс серебрянський освітляє. Промінням лагідним своїм природу ніжно пробуджає. Роса ранкова вкрила все, пташки, комашки вже літають. Встаю і я, бо час настав. По рації вже викликають. Ціль наша пташка вже знайшла для нашої гармати. Поцілить швидко мус її по тим координатам. Ще мить, і довершену красу природи різко розрізає гармати постріл. Вдалечінь до росіян летить снаряд мій. Нехай летить він точно в ціль. Нехай цей постріл буде влучним. Най росіянці здохнуть всі, що нашу святу землю топчуть. Вони хотіли за три дні окупувати Україну, та смерть їх всіх чекає тут, і чорнозем їх всіх поглине. Настане час, і росіян живих не буде в Україні. І ось тоді заживемо ми з вами в нашій батьківщині. Ми будемо сонечко зустрічати, росою зранку умиватися. Ми будемо кожну мить життя щасливо і мирно проживати.